Що далі обговорюємо ситуацію зокрема в посиленні ППО з Юрієм Магнатом, речником командування потрізних сил збройних сил України. Доброго ранку вам, пане Юрію. Доброго ранку, вітаю вас. Вітаю вас на тлі активної роботи наших мобільно-вогневих груп. Посилення ППО, про те, що й президент говорив буквально днями. Єн Столтенберг, очільник НАТО, зазначав, що в контексті авіаційної коаліції ППО зацитую ваші ж слова: українські повітряні сили досягли майстерності в знищенні одночасно атаки кількох видів повітряної зброї противника». І в цій частині чого варто очікувати, от в контексті анонсу да посилення ППО. Ми більше говоримо все ж таки про збільшення кількості мобільно-вогневих груп саме цих стан кулеметів а чи можливо більш серйозного серйозної допомоги від партнерів Давайте розберемося. Мобільного нові групи це не лише кулемети, це і зенітні гармати, які ще з радянського родництва ЗУ-23-2. Ну так само, це ПЗРК. От Власне, це все це озброєння, плюс ну крупнокаліберні кулемети. Ви вже сказали, оснащуються додатковими приладами для збільшення ефективності їхньої роботи. Ну от і у мобільного груп, і його, е тактичної авіації на увазі винищувачів, е в кожного свої завдання, в кожного свої цілі. Ну, відповідно. Велике ППО великого радіусу дії, так них завдання основне це стримування російської авіації зрештою, і ми потребуємо теж. Посилення цього напрямку зрозуміло, що більше стає західних систем, таких як Айріс, Насамс, Ну Петріот, зрозуміло так само ППО сухопутних військ які сьогодні посилюються західними системами, тип саме Кроталь, Евенджер та інші системи, які надходять на ППО сухопутних військ. Тому в кожного своє завдання відповідно мобільні вогневі групи сьогодні більш зосереджуються на знищенні. Зрозуміло, що тих самих шахетів. Ну а вже. ППО більшого радіусу дії, ППО сухопутних військ та повітряних сил на стримуванні російської авіації, а також і відбитні нападу ймовірного крилатих ракет ворога, які ворог, як відомо, зараз менше застосовує вже декілька місяців. От власне немає таких великих обстрілів, про які зараз усі говорять. От до речі, про великі обстріли так ми бачимо, що зі своєю роботою наші захисники неба справляються, але от тут і президент України нещодавно сказав про те, що варто не ігнорувати тривогу і він підкреслив, що особливо цими днями особливо не варто легковажити. З чим це конкретно може бути пов'язано, чи е, можемо ми говорити про те, що ворог зараз готується до дня збройних сил України, який власне буде. Фактично цієї середи в грудні багато свят таких, власне, ну дат, скажем так, в тому числі День Збройних сил. Ну можливо, так, можливо, і такі провокації неодноразово вони прив'язувались до дат. Ну але я б не, не став дуже градацію робити в датах, тому що ворог може зробити це. В будь-який момент тому йде мова власне у ці дні. Не будемо всі очікувати на шосте, а вдарять п'ятого. розумієте, або сьомого. Тому тут питання в тому, коли вдарить. А може взагалі не вдарять, так може вже відкладуть ще на дальній період. Ворог, як я вже сказав, дійсно має. Певний запас ракет він, звісно, не такий, як минулого року. За даними гурта, близько 900 ракет і високоточних і далекобійних, якими вони завдавали ударів минулого року. Мова йде і про балістику, і про крилаті ракети. Ну і власне дрони. Дрони ми бачимо фактично щоночі. Навіть вже кількість навіть інфографіка, яку ми зранку подаємо у збитих шахедах і е, ракетах. Вона фактично однакова. От, дійсно, навіть сильно переробляти її не треба так. Там 10-15 е, до 20 БПЛА і одна Х-59. От така такі, от ворожі напади щоночі, фактично трапляються е, на нас, і не варто забувати туди. Не в ту інфографіку не входять десятки і десятки керованих авіабомб. Тому що власне б'ють вони передусім по лінії фронту, не можуть авіабомби летіти далеко на щастя, але на жаль, вони завдають власне ударів там, де знаходяться наші війська, наші позиції. Ну і це власне дуже серйозні виклики, які нарощуються, і Росія дедалі більше застосовує керованих авіабомб. По всі лінії фронту ну не лише застосовує, але й виробляє дедалі більше кабів цих самих. Це реальна проблема для південного фронту, як ви самі зазначали днями. Але на, в період очікування, скажімо, в 16 які можуть ну, протидіяти да цим загрозам, відганяючи літаки російські від нашого кордону, все ж таки, що ми можемо на даному етапі ну протиставити цій загрозі. Ну тут комплексне питання, тому що Росія використовує також. Ви знаєте, на даний час навіть літає зараз літак А-50 дальнього радіоваційного виявлення. Вони застосовують проти України комплекси С 400 а також літаки, такі як Су 35 п'ять. От із цими речами ну, вони прикривають небо. Вони контролюють повітряний простір на окупованій території. Власне звідти і завдають ударів найбільше тими самими кабами. Тому F-16 потрібен власне такої модифікації, який зможе протистояти су 35 Ну, якби ще був у нас літак дальнього градикаційного виявлення, як от їхні і щось на кшталт західного авакса. Ну і достатня кількість систем Петріот, як у них а чотириста, щоб прикрити. Знизу, так, прикрити ті ж самі ударні групи літаків, ті ж самі АФ-16. От так в такому в комплексному дії в комплексному підході можна впливати кардинально на власне діяльність російської авіації. Що ж ну, дякуємо вам за ваші коментарі, юрій Ігнатович, на командування потрібних сил зсу про посилення ППО.